Українська народна казка "Ведмідь та лисиця". Жили були ведмідь та лисиця. У ведмедя в хатці на горищі стояла діжечка меду. А лисичка й провідала про це. Та й стала собі думати, і як би до того меду дістатися. От одного разу прибігла лисиця до ведмедя та й припала до віконечка. Куме, ти ж не знаєш мого горечка. Хатинка похилилася, стріха провалилася, піч я не топила. Пусти до себе переночувати, кумчику. Заходь, кумасю, ночуй. Лягли вони спати. Лисиця лежить, хвостиком крутить, медикує, як до меду дістатися. Ведмідь заснув, а лисиця стук-стук хвостиком. А хто це там стукає, кумасю? Ой, та це по мене прийшли, на родини кличуть. Так іди, кумасю, а я посплю. Лисичка злізла з печі, вийшла у сіни, а там швиденько на горище та до діжечки з медом. Наїлася, вернулася і знову лягла. Кумасю, чуєш, кумасю, а як хоч назвали дитинку? Ем, Пачинчиком назвали. Хороше іменнячко, хороше. Наступної ночі лягли спати, лисичка знову. Стук-стук хвостиком. Ой, кумчику, це по мене знову прийшли, на родини кличуть. Ох, так сходи, кумасю, чому б і ні? Лисиця швиденько на горище, і половини меду як не було. Знову повернулася і спати лягла. То як хоч назвали дитинку, кумасю? Ой, кумчику, половиночком назвали. Гарне ім'я, половиночок. А третьої ночі лисиця знову стук-стук хвостиком. Ой, куме, мене знову на родини кличуть.
А як же назвали кумасю дитину? Запитав ведмідь, коли та повернулася.
Ой, кумчику, порожнинкою назвали.
Хм, дивне ім'я, але гаразд. Ну, давай тепер, кумасю, млинці пекти.
Ведмідь напік млинців, а лисиця й питає. Кумчику, а де ж твій мед до млинців?
Мед? На горищі мед.
Поліз ведмідь на горище, а меду в діжечці нема.
Оце так. А хто ж його з'їв? Питає. Це ти, кума? Більше нема кому.
Що ти, куме? Я його й в очі не бачила. Це ти, мабуть, сам з'їв, а на мене, біднесеньку, наговорюєш.
Ну, каже ведмідь, давай перевіримо, хто з нас з'їв. Ляжемо на сонечку. У кого мед витоплеться, той його й і з'їв.
Лягли вони на сонечку, ведмідь заснув, а лисиці не лежиться. Аж тут на череві в неї з'явився медок. А вона взяла і перемазала його ведмедю на живіт. Куме, куме, прокинься, подивися, ось хто медком поласував.
А ведмедю вже куди діватися? Зітхнув тяжко і пішов додому. Ось і все.
А ви, дітки, не водіться з такими хитрими лисами. Недаремно в народі про таких людей кажуть: добре говорить, але зле робить.